Вітаю, друзі! Мене звати Іванна. Ви знаходитесь у Music Room, де ми маємо прекрасну можливість спостерігати за злетами та падіннями артистів та їхньою трансформацією. Дехто з них зникнув з музичної сцени назавжди, а дехто досі мчить до слави під яскравим світлом софітів. На творчості гурту O.Torvald виросло вже не одне покоління. За дев'ятнадцять років існування вони побачили як радість від успіху, так і гіркоту невдач. Гурт пройшов довгий шлях від наївних шкільних кумирів до популярних рок-зірок країни та відступників після виступу на Євробаченні дві тисячі сімнадцять. При згадці гурту O.Torvald меломани, а особливо шанувальники рок-музики, закочують очі. Адже вони копали світовий андеграунд і збирали найкращі музичні надбання. А телебачення та радіостанції пропонують натомість вискочку, який видає себе за рок-зірку. Але якщо детальніше розглянути творчий шлях Жені Галича, стає зрозуміло, що він і не думав про андеграунд та високу культуру. Він якраз і хотів, щоб було все як у голлівудських фільмах.
Втратив голос, закричав, та лопнула струна.
Все почалося з того, як давні друзі дитинства Женя Галич і Денис Мизюк вирішили створити гурт. Вони мріяли про рок-н-рол та не змогли всидіти на місці. Так що дев'яносто дев'ятого на світ з'явився гурт «Крути педалі». А у дві тисячі п'ятому в Полтаві його переформували в «Оторвальд». У дві тисячі восьмому році вони випустили свій дебютний альбом, який став початком їх успішного шляху.
Не закривай очей, не залишай мене, все це колись мене.
Зараз же гурт налічує п'ять учасників. Це все ті ж старі друзі Женя та Денис, а також клавішник Микола Райда, бас-гітарист Євгеній Ільїн та ударник Дмитро Драм. У дві тисячі одинадцятому році O.Torvald впевнено вирушили стежкою, яку до цього притоптали відомі гурти «Скай», «Друга ріка» та «Моторола». Вони подарували нам тексти про почуття, поєднані з драйвовим звуком. Цей рецепт був зрозумілий, а тому чудово вписувався в інтереси маси. У самій же музиці O.Torvald відчутно вплив таких гуртів, як Нірвана, Nickelback і Плесібо. Прості й доступні текстури звучать яскраво у відшліфованому постгранж стилі. Женя Галич, на відміну від Курта Кобейна чи Лейна Стейлі, не займається високою драматургією у своїх піснях. І саме це, як виявилось, було потрібно для української молоді епохи гурту «Бумбокс».
Масове визнання прийшло до гурту після прем'єри другого альбому «В тобі».
Сховаю тебе далеко в небо, ти більше, ніж життя.
Учасники O.Torvald жили з думками про велику сцену і хотіли бути рокстарами, такими, якими вони собі їх уявляли. Після «Океану Ельзи» та «Бумбокса» вони стали одними з головних претендентів на цю роль в українському шоу-бізі.
Моя історія.
У дві тисячі п'ятнадцятому році гурт був номінований на премію «Юна» у номінації «Кращий рок-гурт». Однак перемогу здобули «Океан Ельзи», які, що цікаво, на той час навіть не мали жодного нового альбому чи масштабного концерту. Натомість O.Torvald, здавалось, в цей час були на піку популярності. Вони презентували альбом, виступали на багатьох фестивалях і влаштували декілька турів. І тому під час живого виступу на церемонії нагородження «Юна дві тисячі шістнадцять» Женя Галич у знак протесту і несправедливості вироку журі розбив свою гітару.
Рок-група! Ви хочете рок-групи?
І, як не дивно, цей вибрик викликав неоднозначну реакцію. Одні побачили в цьому вчинку драматизм, подібний до дій гурту «Нірвана». Інші побачили позерство. Однак ніхто тоді навіть не задумувався над тим, що Галича по-справжньому образило таке рішення експертів. Коли ти життя поклав на те, щоб увірватись в індустрію та грати за її правилами, проходиш стільки лайна і кілометрів у турах. І майже досяг своєї мети – стати головною рок-зіркою країни. А тут такий облом. Зараз подейкують такі музичні премії – це ярмарок марнославства. І багатьом артистам вручають або ж не вручають премії цілком несправедливо.
Наші люди всюди. Так було, так є, так буде.
дві тисячі сімнадцятий рік став переломним для гурту. Усе через участь у Євробаченні. Здавалось, перемога на нацвідборі зробила O.Torvald ще більш відомими. Тоді Женя Галич пережив справжній пік популярності. Та виявляється, що ця увага поступово навіть стала тиснути на нього. Так от, на самому конкурсі, замість п'ятірки, яку очікували усі, O.Torvald отримав лише двадцять четверте місце.
На початку всі були в захваті, але потім почали тролити гурт в соцмережах, визнаючи виступ повним провалом. Це стало початком кінця, адже кількість шанувальників O.Torvald почала стрімко зменшуватись. Навіть публікації музичних ЗМІ не принесли очікуваного результату, і усі почали забувати про попередні досягнення гурту. У цей час усі критикували O.Torvald. Провал. А в чому конкретно? Женя не впав на сцені, не забув слова, не заспівав тайм гірше, аніж на ефірах нацвідбору. Уся країна спочатку кричала «Ми порвемо, ми точно у п'ятірці», а потім раптом... А ми відразу говорили, не треба було їх туди відправляти. Тепер немає чому дивуватись. Ця ситуація нагадує випадок з Альоною Альоною і Джері Хейл, коли всі топили за них на нацвідборі, а зараз кричать, хто їх туди відправив. Наприкінці сімнадцятого року вийшов альбом «Бісайди», що виглядав як спроба реабілітувати себе. Однак ситуація не покращилась.
Світ обертається, ніч повертається мить.
У дві тисячі вісімнадцятому O.Torvald заколабились з Бумбоксом. Вони запрем'єрили трек «Вечір в Ріо», і за деякими оцінками їх кліп вийшов неочікувано слабеньким. Згодом Женя Галич взагалі заявив, що гурт тимчасово припиняє концертну діяльність і що він йде продюсувати новий музичний канал «Мегого Лайв». А потім втрата батька, проблеми з алкоголем, які Галич визнав в соцмережах. Крім того, з команди пішов барабанщик, і O.Torvald залягли на дно. Здається, що блискуча кар'єра гурту може ось тут і завершитися. Проте у дві тисячі дев'ятнадцятому вони випустили нові пісні та кліпи, у яких відкрито іронізували над їх минулими провалами.
Ховаючись від людей, я благаю більше часу.
Галич зібрав учасників гурту в образах безхатьків, щоб повернутися до нормального рок-життя. Його образ рокстару стає більш пристрасним та цілісним. Схоже, що травми минулого року не привели Галича та його команду в нікуди. А навпаки, вони намагаються дати відсіч та довести, що O.Torvald не зникне просто так. Їх звучання стало важчим, пісні агресивнішими та більш танцювальними. І отже, це той самий мейнстрим – солодкий, трохи сентиментальний і форматний, на відміну від інших. Протягом своєї музичної кар'єри O.Torvald пройшли великий шлях від наслідування інших топ-виконавців до гурту з власним унікальним звучанням та концепцією.
Звісно, вплив американського поп-панку залишився, але перетворився на виразніші та цікавіші форми. З початком повномасштабного вторгнення O.Torvald майже не виступали, оскільки деякі члени команди приєднались до лав З С У. Проте згодом гурт відіграв концерти у Києві та Львові, де вперше наживо прозвучали нові треки з міні-альбому «Голосові», що складається з повідомлень військових, які борються під Бахмутом.
Так мало снів, він у них мені сказав.
Альбом розпочинається серією голосових повідомлень і завершується одноіменною піснею. Як заявив сам Женя, це внутрішній монолог, сповідь, відображення найпотаємніших страхів. Ми не створюємо байрактарщину або патріотичні гімни, але не можемо ігнорувати війну, адже це частина мого життя, а також життя кожного з нас. Не романтизуйте війну, це не голлівудський фільм чи гра.
Накрило знову серед ночі, сльозами прямо в твої очі.
У жовтні двадцять третього гурт планував завершити свою діяльність, а пісня «Я повернусь» мала стати кінцевою. Проте виконавці змінили своє рішення, побачивши відданість своїх шанувальників. четвертого квітня цього року вони представили десять треків, що увійшли до альбому «Втома». У цьому альбомі розповідається про те, що жило всередині учасників гурту протягом повномасштабного вторгнення, про емоції, якими вони не ділилися навіть один з одним. «Втома» описує досвід лікування від посттравматичного синдрому, ностальгію за минулим і біль сьогодення. Гурт також зауважив, що в альбомі немає спекулятивних треків про війну, маніфестів або штучного патріотизму.
Як збитий вітром попіл впав, повзу, мене чекають вдома.
І ще щодо цього, вже трохи давно мережею ширилася інформація, що Женя розкритикував в пух і прах пісню «Фортеця Бахмут». Він не має нічого проти самого гурту «Антитіла», однак пісня його дратує. От, власне, як він висловився щодо цього. Байрактарщина – це спекуляція на тих чи інших українських темах, тому що це зараз популярно. Але ще є хайпожори, які використовують у своїх піснях, підводках, стендапах, у своїй творчості те, що б'є нижче пояса. Добре, хочете прямо? Пісня «Фортеця Бахмут» у той час, як відбуваються події у Бахмуті. У мене питання, як до цього ставитись? Мене це дратує, я кажу, як є. Для багатьох людей ця пісня стала підтримкою. Я не кажу, що це правильно чи неправильно, я кажу про своє відношення до цього.
Хай би там що, але O.Torvald – справжній приклад для наслідування. Прозвучить як романтизація, але Женя Галич близько двадцяти років йшов до того, щоб стати рок-зіркою. Здавалося б, він може просто кинути музику. Проте для нього творчість – це все. Він ледь не все життя боровся за те, щоб стояти на сцені та ділитися своєю енергією з людьми. Для нього відступити рівнозначно самогубству.
Не така, як всі, вирвана, зв'язана.
Отож, ви були в Music Room. Слухайте класну музику, а ми зустрінемось з вами в наступному випуску.